Ідемо. Угу. Бассейн з криказами Взяла? З криказами Що з криказами? З криказами і купаль. Який взяла з довгими рукавчиками і який взяла з коротеньким. Правильно? Угу. Все, пішли. Дятел, сойка і синичка. Мама, а буває, змія плаває. Так. Да. Буває, що змії плавають. А є такі, які не плавають. Певно, так. Да. Які ніколи воду не бачили. Живуть далеко від якоїсь водойми. Угу. У мене є така книжка, е, знаєш, яка? Яка? Про пророк. Да. Там, коли б коли був була осінь, була. коли була осінь, то змія плавала. Ага. Значить, треба було щось в воді достати. Ні, ну ну. Не можу. Не можу. Унімайте! Давай, ну это вообще-то Давай, давай, давай. Давай, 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 я давай, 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 Мама, такая классная вода, так Видео, посни. И сделай видео. Давай, не, Завтра придется. И я хочу так, так. А? А? Туда. А что там? Да, наверное.

Зупинився це колісо. Чому? Чому це лісо запилень? Ні, ти ротик, подожди, ротик закрывай. Закрывай, ротик. раз, два, Я пробувала. Я, конечно, не знаю, по трубка була показана, ні, не працює. Скоро виходимо, тут. Що виходимо? Скоро виходимо. Добре.

<звучит> Всё, влажным, влажным. Надо пойти в другую там вода <просы> шестерка ну, Уже без вот, вот, вот. десяти да. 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 А это а? а, Да, Чей круг?

Тут Зараз, дай, хочу дай. Мені треба тут помолити сюди. Що, дочь? Хочу охолодитись морозами. Ухолодитись морозиво? Угу. Дома пошукаємо, що в нас там є. Добре? Треба купити мені віло. Так, да, треба купити, треба замовити. Попросиш тату замовити тобі. Hm! Mm. Mm.